Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо петлю для алюмінієвих дверей від виробника MEDOS. Відомий польський виробник дверної віконної фурнітури. Саме ця петля MEDOS JOCKER використовується, повторюсь, для алюмінієвих дверей. Має дуже багато кольорів. Детальніше можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Там можна подивитись як фото, так креслення, опис, ціну і так далі. Коротко по цій петлі, плюс-мінус стандартна петля, схожа на всі інші, складається з двох частин. шістдесят сьома петля, між осями у нас, між точками кріплення у нас шістдесят сім міліметрів. От, має декоративну кришечку, яка знімається, і тут ми потім кріпимо саму петлю. В комплект також входить у нас штифт та комплект кріплення необхідних для того, щоб зібрати петлю. В комплектацію не входять кріпільні гвинти та закладні. Це окрема опція, це важливий момент звертати увагу при замовленні. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.